Ласкаво прошу відео про нашу подорож на Західну Україну. Це був наш перший раз, як ми їхали на Західну Україну машиною, і <laughs> перша подорож машиною на таку відстань з Євою. І зараз вам розкажу, як все було, куди ми заїжджали, як у нас все пройшло.
Ам? <laughs> Ні, це Єві. Це Єві вкуснятина. Папа не буде так. Папа не буде мучити такою вкуснятиною готувати. Всім привіт! Ми нарешті вирушили в нашу подорож. Це буде подорож на Західну Україну, куди точно ми ще <laughs> не знаємо. Перша наша зупинка — це буде Кам'янець-Подільський. А далі, чесно кажучи, ми взагалі нічого не планували. Їдемо ми на тиждень і хочу вам все показати, розказати. У нас тут перша зупинка недалеко від Умані. Ось таке гарне місце ми знайшли. Єва якраз закомандувала ам-ам. <laughs> І хоч десять хвилин залишилось до Умані, ми вирішили зупинитися на цьому гарному озері. У нас був пікнік. І, боже, так класно, зараз сьома тридцять. Ми виїхали десь о п'ятій, п'ятій тридцять, десь приблизно ось так от. Як гарно. Клас. Хоча це взагалі може бути не озеро, це, мабуть, Буцький каньйон. Ну, якась річка, ми так думаємо. Біля якого закладу ми зупинилися, виявляється, це ось ресторан, називається «Млин». тисяча дев'ятсот якогось там року, вісімдесят третього. Ой, як гарно, дивіться. Будиночки, фонтанчик, так гарно. Дуже-дуже гарно. Тут так класно, цей ресторан «Млин», виявляється, тут дійсно є справжній млин. Ось там він шумить. Клас. Дуже гарний ресторан. Треба колись заїхати тут поїсти.
Так, і наша перша зупинка була у місті Вінниця. Було дуже спекотно, от вся наша подорож просто е, була дуже е, гарячою, <laughs> скажімо так, бо температура повітря була там майже до сорока градусів. Ви бачите, є у нас як Мауглі <laughs> просто бігає. Перший раз було у Вінниці, тож трошки погуляли самим містом декілька годин, зайшли у парк. Парк нам, в принципі, сподобався. Зелений, Єва на машинки покаталася, трошки відпочили, перекусили і вирушили далі у подорож.
Ми вже приїхали у Кам'янець-Подільський, заселяємось, зараз вам покажу наше житло.
Чесно кажучи, це просто був єдиний е, нормальний номер, який ми знайшли за адекватною ціною, бо шукали ми його в дорогі, і просто все було зайнято, квартири були зайняті, або вони були просто якась захмарна е, ціна на них була. Цей номер, здається, коштував п'ятсот гривень, це типу готель, але він знаходиться прямо на Д С Т О, і, як виявилося потім, в, не в центральній частині міста, а якби в якійсь іншій. І поки ми гуляли в перший же день по ну, тому району, нам взагалі не сподобався Кам'янець-Подільський, ми не розуміли, що там гарного. А потім, коли ми вже дійшли до парку, і зараз ви бачите, як тут гарно, то, звісно, він нам вже сподобався. Це парк, тут є Лебедина алея, наскільки я зрозуміла, як вони її називають. Там дуже багато таких статуй <laughs> лебедів. І також є живі лебеді, в одному озері плаває один, а якби в іншому озері плаває два лебеді. І, до речі, дуже хочу порекомендувати заклад, який знаходиться прямо над цим озером. Називається він Мавка. Ми туди прям два дні підряд приходили <laughs> смакувати сніданки, тому що дуже-дуже смачно. Але будьте готові до того, що якщо ви з візочком, вам доведеться постійно таскати його по сходам, тому що там безліч сходів і для візочків нічого, на жаль, не продумано. Також є вид на міст шикарний і на старе місто. Ось цей заклад, за який я вам казала, він такий атмосферний, такий гарний, не знаю, мені дуже там сподобалося. І я брала, наприклад, шакшуку з пастою, то це було просто надзвичайно смачно, так ситно, я прям наїлася дуже сильно. І ви тільки подивіться, які види відкриваються з столиків, за якими ви сидите. Ну це прям вау. Відразу скажу, що, на жаль, дуже багато визначних пам'яток я вам не зможу показати, просто тому, що е, ми <laughs> поїхали у відпустку відразу там після моєї невеличкої операції, і мені було ще важко ходити, мені більше <laughs> хотілося сидіти. Тож Юра гуляв багато по таким різним місцям, по закавулкам, по вуличкам. Я більше була з Євою, трошечки погуляла, посиділа, посиділа в кафе, якби відпочили, тому я так, <laughs> знаєте, не дуже багато знімала, на жаль, але, в принципі, те, що я хотіла, я побачила і покажу <laughs> і вам. Я брала екскурсію на такий Б М Р, здається, називається машина, вона проходить і воду, <laughs> і будь-які дороги, і вона начебто як має вести вас по всім визначним місцям. Насправді я не можу рекомендувати цю екскурсію. Я думала, що нам будуть розказувати щось, розказувати за якісь пам'ятки. По факту ми просто поїхали, ну, якби звичайною дорогою ґрунтовою, да, заїхали. Ну, прикольно було, коли ми заїхали у воду, якби це було цікаво, але я сиділа збоку і, наприклад, в мене постійно ці ветки врізалися, вона дуже шумить, ця машина.
І якби, ну, насправді я б не <laughs> рекомендувала. Є така сама машина, але яка не плаває, а просто їздить. І тоді е, на ній ви можете, це дорожче коштує, але ви можете замовити екскурсію для себе, і вам будуть саме розказувати про різні визначні місця. Ось на таку екскурсію я би поїхала, але вона така, типу, більше індивідуальна, не групова, а саме на такій машині в груповому форматі. Тому я би вам краще радила би тоді поїхати на ось таку індивідуальну екскурсію, якщо ви там своєю компанією можете взяти, то там, здається, чотири людини по шістсот гривень вона коштує. І годину чи дві вас возять і вам розказують просто за всі пам'ятки. А ось так от поїздити на цій машині, ну, можливо, дітям було б більше прикольно, ну, мені <laughs> насправді не дуже прям так, щоб сподобалося. Ну, таке. Коштувала вона чотириста гривень з особи, здається. І ось нас привезли до такої маленької церквушки, де можна було зайти, подивитися, що там всередині. І все, ми подивилися, подивилися на фортецю знизу і поїхали <laughs> назад звичайною дорогою, такою ґрунтовою в місто. Як бачите, ну, дорога така просто веде поміж будинків.
Хочу вам показати зараз наші нові апартаменти в Кам'янець-Подольському. Так, ось тут заходите, є зона прихожої, переодягтись, є тапочки. Ось тут дзеркало, невеличка кухня, тут є холодильник, мікрохвильовка, чайник, плита, але ми не користувалися. І ось тут заходите кімната, це такий мансардний поверх. Ось так гарно. До речі, є кондиціонер, що дуже круто. І ось тут іще одна кімната. Тут вже є камін. Ми включали вчора, він електричний. Телевізор. Ще одна кімната, є шафа. І вже ось тут у нас ванна кімната, дзеркало. Так, душова кабіна. Так. І унітаз. Все дуже гарно. До речі, вартість таких апартаментів тисяча гривень за ніч. Я думаю, що дуже круто, якщо ви їдете, наприклад, компанією або у вас, ну, там, осіб чотири, то це взагалі дуже-дуже круто.
І це ми зайшли у Кам'янець-Подільський музей. Тут прям, наскільки я зрозуміла, вас можуть розписати, <laughs> може відбутися церемонія. І це також в цьому ж будинку є музей грошей. Ми подивилися на різні гроші і взагалі просто на різні предмети побуту. Ну, цікаво було, не можу сказати, що я прям таке дуже люблю, тому просто <laughs> швиденько прийшлись, подивилися і пішли далі.
Візочок і бруківка – це просто якийсь жах. Також ми відвідали галерею мистецтв, тут мені вже трошки більше сподобалося. Я не розуміюся на живописі чи взагалі на е, витворах <laughs> мистецтва, тому просто е, поспостерігала, цікаво було, але я не є знатоком якимсь чи фанатом е, всього цього. Мені просто цікаво, я можу подивитися, але прям е, не сказати, що я, ну, знаєте, в цьому розбираюся. <laughs> Ні, не розбираюся.
Марія Магдалена.
І далі ми поїхали до Чернівців, їхали якраз через фортецю, як бачите, до неї платна дорога. Ви під'їжджаєте, даєте десять гривень, <laughs> скільки коштує проїзд, вам відкривають шлагбаум, дають квиток і ви проїжджаєте. Фортеця цікава, класна, варто її, звісно, подивитися. І ось сама територія цієї фортеці, тут можна скуштувати різні страви, постріляти з луку, випити водички і так далі.
Так, оце у нас чаша Піфагора, і вона була придумана для того, щоб вона була придумана для рабів спеціально, щоб е, відучити їх бути жадними. Наприклад, коли наливаєте сюди воду, якщо наливати і знати міру, то вода не виливається, хоча тут є спеціальний такий отвір. Але як тільки сюди налити більше води, повністю вся чаша спустошується. І тут не залишається нічого. Тому це спеціально було придумано для того, щоб не були вони жадібними і вміли знати міру.
Ось тут взагалі було дуже цікаво, це пральна машина, наприклад. Єва дуже <laughs> полюбила крутити ручку. І взагалі дуже багато різних виробів, як чашу Піфагора ви побачили, наприклад, перший замок, який був на дверях, і взагалі дуже багато всього цікавого, реально дуже цікавого, тому обов'язково, якщо будете тут, то сходіть, все подивіться.
Не такі, не по лестниці ці дерев'яні.
По, драб... По драбині дерев'яній.
Цей чи там?
Отам.
Угу. А що, пішли там будемо?
Мама, подивись на маму. О, який молодець.
І ми вже приїхали до Чернівців, сподобалось нам це місто. Ви тільки подивіться, яку класну ідею хтось придумав <laughs> поставити собі на балкон зонтик. Це ж геніально. <laughs> Так, ось цей будинок, він є пам'яткою архітектури. І, звісно, ми завітали до відомого Чернівецького університету. Він надзвичайно красивий, ми навіть не очікували. Дійсно, просто Хогвартс. І ми потрапили якраз на екскурсію. Нам почали екскурсію з діючої церкви, яка стоїть на території університету. Виявляється, зараз, здається, чи останній рік, чи декілька останніх років, там навіть додали кафедру, на якій навчаються майбутні священники. І вони, навіть там є дівчата, які, наприклад, потім хочуть співати у хорі, як нам пояснили. І ось ця церква, вона дуже красива всередині, дуже класна була екскурсія, багато нам всього цікавого розказали. Тривалість екскурсії десь була там, мабуть, сорок п'ять-п'ятдесят хвилин, і потім у нас ще був час погуляти трошечки по території. А, наприклад, зайти на саму територію без екскурсовода ви не зможете. Цікава історія у цього університету, дуже зелена, гарна територія. І ось, наприклад, по цьому гравію не можна ходити, тому що там знизу проходить дренажна система, і через це там взагалі заборонено ступати. Якщо не помиляюсь, там можна ступати лише два рази <laughs> всього, якби клініка така у першокла-, у першокурсників, і потім на випуск. А так взагалі забороняється там ходити. І також за територією університету є такий гарний парк, і кажуть, що там найчистіше повітря у Чернівцях. Це щось по типу актової зали, де проходять лекції якісь великі, або іспити, або вручення дипломів, а раніше це, здається, був якби зал, де співав хор. А оздоблення криші тут з дерева, все це була ручна робота, ну, дійсно вражаюче, дуже гарно. В цілому Чернівці нам сподобалося, таке гарне, охайне, чисте місто.
Ми переселилися в новий готель в Чернівцях, і цей готель він вже кращий, хоча, що цікаво, ціна така сама, навіть на декілька гривень дешевша. Ось такий готель, нам навіть дали вперше дитяче ліжко за наше, за нашу подорож, тож я сподіваюся, що Єва буде спати тут і нам вистачить місця, бо вона спить просто отак от поперек ліжка. І я постійно сплю на отакій його частині, і мені не вистачає місця. Я не висипаюсь, тому Ось такий класний номер. Водичка навіть е, в склі. Прикольно. Так, є шафа і ванна. Зараз покажу. Ку-ку. <laughs> Душова кабіна. Ось так от все гарно. До речі, готель знаходиться прямо на центральній вулиці, що дуже-дуже зручно, бо тут готель знаходився десь майже за містом.
І ми випадково побачили, що в цьому готелі зранку можна прийти і по системі шведський стіл взяти собі все, що хочеш. Здається, двісті гривень коштує з людини, я зараз можу трошки помилятися, але дуже великий вибір, прям класно, все таке смачне і для Єви є що взяти, супер.
Ми вже повернули на Джуринський водоспад, залишилося їхати близько трьох кілометрів. Дорога погана, <laughs> відразу попереджаємо. За в'їзд машиною, з одної машини шістдесят гривень треба буде заплатити, коли ви повернули на цю дорогу на водоспад. Ну, види, звісно, тут гарні. Вже чекаємо, коли доїдемо. Ку-ку! Мама. Ам-ам.
Mm. Mm. Фу, фу, фу. Цокотухи.
І ми вже доїхали до Яремчі, Єва <laughs> втомилась, спить.
І відео треба, і фото.
Ми доїхали ще й до водоспаду у Яремчі, звісно, і також виявляється, що там можна навіть стрибнути з мотузкою вниз. І тут справжня українська пані заїдає бограч <laughs> борщем. І насправді після Яремчі я, мабуть, отримала якусь кишкову інфекцію. Юра, як виявилося пізніше, теж. З Євою все було гаразд, тому ми думаємо, що справа була не в їжі, а в воді, тому що Єва пила лише бутильовану воду, тому що я себе почувала дуже <laughs> погано на наступний день, коли ми вже приїхали у Буковель, а Юра вже спіткала <laughs> ця біда, коли ми приїхали додому. Тож наступні дні <laughs> були так собі з приводу відпочинку.
Так, наш останній номер. Трьохмісний, щоб виспались просто всі. Ой, так. Але саме головне — це вид. Зараз. О, вау.
І гуляючи поруч з територією нашого готелю, був дуже великий готельний комплекс, і там був такий навіть невеличкий зоопарк, і ось ми <laughs> до нього навідалися подивитися на е, звірят. І також в цей день почався <laughs> дощ, тож ми вже гуляли трошечки під дощем, і взагалі непогано провели відпустку, нам все сподобалося. Головне, я побачила гори, це те, що я хотіла. <laughs> Заради цього я туди їхала.